Братва, Кірякевич Ростислав, номер 6, Максимці Володимир, номер 3, Гембаровський Павло без номера, Муть Роман, номер 8. Завершення сьогоднішнього матчу вже став чемпіоном. Хоча це не 100% є зрозуміло. Партнер чемпіоном. Косплеєром, так би можна сказати, це жарт, але от може бути удар, пробиває Саша. Хвилина до завершення першого тайму. Відрізняється цей матч від усіх інших. Сьогодні ще забиває Берез. Там від дальньої стійки м'яч проходить. До нокауту. Але виключенням із моменту Флексоресу точно не можна назвати. Великий пробиває. Удар. Можливо, Олімпія ще у першому таймі. Для інтриги хотілося би, хороший зараз. Хороший зараз епізод великий. Аматорської ліги друзі сезону 23-24. Класно, зараз відбирають м'яч. Березяк віддає і гол. 1-1. Зрівнюють рахунок. Зрівнює рахунок Кірякевич. Кірякевич подивиться. Атаки Флексорес будуть піднімати пульс, будуть перетягувати з флангу на фланг. Проте і Олімпія не дає цього зараз зробити. Класне перехоплення. І Кірякевич, який ж епізод? Братці Березяк Северин також відіграв дуже добре в попередньому епізоді. Олесь. Великий Олесь. Але що момент не є. Хороша передача зараз. Дальню стійку. Який ж зараз сейв? Подвійний сейв зараз від... Хороший знову епізод і не забиває зараз. Береза. Класно підключає Фортуну. Береза. Хороші удари. Продовжують піднімати пульс гравці Флексорес своєму супернику, і ледь це не вдалося. От принесе хороший зараз епізод. Сас. Здавалося, що Сас м'яч не грає. Здавалося, Став зараз вище грає, що зараз разом і Олімпія віддає зараз Олімпія. Від пресингу і від неповного включення зараз Флексорез до кінця. Кирякевич. Віддає на Кирякевича, можна ще один гол забивати. І не забиває. І не забиває. За перегляд цього матчу. Дякуємо командам за сезон. Всім мирного неба над головою. Почуємось.